Ціле життя мріяв класно варити борщ. Він нарешті досягнув. Це успіх. Хтось побудував хату, посадив сад – це успіх. Тобто кожна людина вибирає собі свій шлях, і е, в даному випадку вона обов'язково е, досягне певного якогось результату, який буде називати успіх, коли вона буде задоволена своїм результатом. Секрет успіху, е, мабуть, що в кожної людини є свій. І е, якщо це полягає в тому, в чому, скажімо, е, мій секрет успіху, я не знаю, я, мабуть, що середньопересічна людина, так само, як і всі, просто я роблю свою роботу із любов'ю. Е, ну, звичайно, що для того, щоб робити свою роботу, <clears throat> не обходиться тим, що ти закінчив тільки школу, чи ти закінчив тільки там якийсь навчальний заклад. Е, навіть якщо людина, е, скажімо, е, виконує роботу висококваліфіковану, але робітничу, вона весь час повинна обов'язково брати і досягати якихось вершин в зв'язку із тим, що появляються нові технології, появляються нові інструментарії, появляються якісь нові засоби, і, звичайно, що вона не може стояти на місці. Так? Тим більше, коли ми говоримо про інтелектуальні види діяльності чи про інтелектуальний е, якийсь напрямок роботи.